Halászbástya.
Тут ще губка така в маршрутці жопа. Вид тут в цьому ресторані дуже крутий. Щас я вам покажу. І ви очумієте. Крутенько. Вид на парламент, це дуже круто. Навіть церква дзвонить. Бачите? Все як підлаштовано. Башня дуже крута.
Сьогодні я вирішив трішки погуляти ввечері. Ми вже приїхали в Будапешт, кстати, тому вирішили погуляти на Рибацькому бастіоні. Зараз підемо до замка Буди, трішки дівчата тут фотографуються. Ось, відео буде сьогодні без слів, трішки такої місцевої суєти, дуже багато туристів. Туристичний сезон вже почався, як ви здогадалися вже. Страшно жарко. Все, що можу, то сьогодні вам відзніму трішки, щоб ви відчули себе в Будапешті. Ось. І завтра у нас нові плани, треба їхати в інше місце по справах, тому, надіюсь, щось вам зніму. Хороший якийсь влог, тому насолоджуємося далі відео. Щас буде цікаво. Такий вигляд, такий оргазм для очей, я б сказав. <clears throat> Кораблики плавають, якийсь ресторанчик внутрі є. В общем, дуже гарно. Хотів все дивитися цю штуку, але ніколи не виходило у мене подивитися. Тільки можу так подивитися. Алло, прийом. <laughs> Ой, дуже гарно. Вже жара спадає, слава Богу. Можна і пішки, в принципі, спуститися, але я не буду пішки, тому що хочу ще багато де сьогодні погуляти. Там базилічка, бачите. <coughs> Мушка залетіла в рот. Ну нічого, делікатес, боже, пацик хоче вискочити звідти, він хоче закінчити життя. Без паличок і без суші, певно. Бідний Боже, перестань їсти, прошу тебе, не напихайся. Тут, кстати, дуже знаменита ця штука, тут всі хочуть сфотографуватися. І там також хлопці фотографуються. Ну, в общем, я вже всяде тут нафотографувався за цей час. Кораблики їхають, їхають, їздять. Самольотик як летить, певно, десь. Певно, десь він летить в Італію. Я дуже хочу в Італію. Все як було. Хочете, хочу в Арменію. <laughs> Так і я хочу в Італію. Мені дуже в Італії подобається. Я вже був багато разів, але хочу ще і ще, і ще. Можу і на кораблі попливсти, якщо хтось мені купить білетик. Так, ідемо далі до замка Буди. Потрішки рухаємося далі. Мужчина теж хоче заскочити. Дивиться на молодих дівчат. <laughs> Седовласый левененок, такий шалунчик. Тут можете повечеряти на Halászbástya, Ейтерем ресторан. Так, там, де я перше вам знімав, на вигляд парламент, панорама. Титанік поїхав. Тут відбудовується палац, що ще німці розбомбили були. І там палац, і тут, коротше. Дуже гарно вже зверху даже башню поставили. Круто. В кінці буде дуже круто. Так, де ми були? Ми були тут. Перше, да? А тепер йдемо. Куди йдемо? Сюди йдемо. Тепер йдемо сюди. Які гарні були у них там раніше. Ну, поки це ще було добре, поки не збомбили німці, фашисти. Які там були апартаменти, який камін, дуже круто. Це все хочуть відновити. Бачите, він такий був, потім його розвалили. Дуже круто. Так, це також розбомбили все. А тепер все реставрацію роблять. Раніше тут була центральна конюшня. Тепер все теж відстраюють. Дуже гарно. Буде нова центральна конюшня. Так, це задній фон, це Кармеліта. Тут приймаються всі посли, всі президенти, коли якісь з'їзди. В цій Кармеліті. Щоб ви знали.
Дуже молодці, дуже молодці, що все реставрують. Боже, тут такі класні ворота, мені так подобається. Я завжди, коли вечором гуляю, завжди до них іду. Там як взагалі в Італії стиль, як самоліт гарно взлітає на фоні орла. Дуже круто, як розмивчисто. Як все розмито. Ну, коротше, ви зрозуміли, що він злітає. Квіточки такі. Мені явно треба стабілізатор, тому що в мене рука дребіжить. Дребіжить, і хочу гарну картинку вам показати. А це взагалі тут просто рай. Якісь кузнічики чи що то там наскакало. Якісь метелики. Лавандовий рай. Це також тут будівництво йде. Боже, яка шляпа. До цього відстраювати, реставрувати все, що збомблено було. Того разу я був показував з того боку, а тепер вже з цього боку. Показую вам трішки. Нам треба таку додому одну квіточку в такому <laughs> вазоні. Як це все побомбили, сволочі одні. Тепер скільки роботи з цим все відновити, скільки грошей. Взагалі війни це дуже погано. Війни. Тут цей орелчик, що там я вам показував перше, коли його монтували. Боже, як страшно вони цей туалет. Аж мені погано стало. Я таку хочу в двір таку гарну штучку. Взагалі мені подобаються дуже криші. Такі гарні, красиві. Боже, який гарний захід сонця. Дуже гарний. Ще мені дуже подобаються такі циглики, такі кирпичики. Раніше я дуже хотів, щоб себе вдома таку зробити. Під розшивку, як кажуть. Дуже. А так віддає горячу. Цілий день напарилося, нажарилося. Дуже тепер хороший захід сонця. Щас вам покажу. Дуже гарно. Тут дуже гарна така територія. Ми йдемо вниз, тому що хочу пісяти. Туалети тільки внизу. Адекватно.
Вже вечір, а ще все немає чим дихати. Дуже жарко. Якщо чесно. Ці вазони можна було і підлити. Підлити водички. То вони бідні хочуть водички. Всі хочуть водички. Вода — це життя. Такі тут на місці. Похоже на вокзал. Тут туалети є, хто не знав. Внизу. Під замкою Будда. Надіюсь, вони ще відкриті. Тому що ми до них дуже йшли. Так, хлопчачий. Ферфі можу. Ну, як ви зрозуміли, туалет був закритий. Туалет — це біль. Ввечері він був закритий. Ну нічого, йдемо в центр тоді трішки. Як гарно ззаді взагалі там вообще. А захід сонця просто нереальний, дуже крутий. Завжди вообще крутий такий тут захід. Боже, я так вспух оцієї жари, оцієї води. У мене рожа прям кругла стала від цієї жари. То вже старость. То вже, як кажуть, <laughs> роки. Ой, Боже. Вже ніженьки мене не тримають. У мене така квітка була теж. Але ми її дали жіночці. О, тут вже леандр який великий білий. Люблю леандри. Мені подобається ця квітка, вона, кстати, ядовита. Дуже багато вони в Італії є. Ми коли були в Італії, то дуже багато в центрах такі квіточки, леандр називається. Туристи, туристи, що ніяк не розбіжуться. Фух, жаріще сьогодні. О, тут якийсь двіж. Тут якийсь торч. Якийсь вечір ансамблю танго. Ні, вальс, вальс. Дуже гарно. Молодці, молодці, що роблять такі штучки для людей. Осінь, ми вам показували, фонтан не працював. Вже тепер працює. Жінка з козичкою, песики, олень там, вбитий, навірно. Ну, в общем. Ця статуя нагадує мені в італійському місті. Скільки копійочок. Ну, ви дивіться.
Круто. Як в Італії прям. Але це Будапешт. Так. Ця криша, цей купол має виглядати ось так. Це вже нова реставрація, як буде виглядати це здання. А це, певно, також буде тут. Реставроване, та? Дуже гарно буде. Чекаємо реставрації. Марафон кораблів. Всі хочуть, хто переможе. Хто переможе в цьому запливі. Це також все відстраюється. Я вже вам перше показувала, яка буде в кінці. Дуже гарно буде. Обожаю ці ворота. Як ворота в рай. О, йдемо. Хотіла на фунікулері, але не будемо йти на фунікулері. Йдемо іншим способом вниз. Гарного вечора всім. Такий орел, кстати, в Мукачівському замку. У нас в Мукачеві було. Потім його вирішили зняти, потім були трішки провокації. О, там такий фунікулер приїхав з людьми. Крутенький, да? Ще ми його подивимося, як він лізе. Щас має їхати вперед, вниз. Кудись. Може, один знизу буде їхати, а другий зверху, ні?
Вони на канаті. Я думав, що сис. Може за 500 форинтів можна до Львів з'їхати. Угу. 5 тисяч.
5 тисяч?
Туди і назад білет.
Вот суки, 5 тисяч то боль. Диви. Втрачає позиції шкрюбка. І все, біла хоче її перегнати, і все, вона втратить лідерство. Так, будуть хтось їхати чи не будуть?
Через 10 хвилин.
<gasps> Через 10 хвилин, то я не буду тут чекати 10 хвилин. Фунікулер. Все, тоді поїхали. Жіночка, певно, хоче теж заскочити звідти. Все, поїхали. Поїхали на інному транспорті, як скажемо. Ой, тут хоч воздух є якийсь, да? Хоч не так жарко. Ми все ж таки вирішили здоровий дух, здорове життя, здорове тіло. Поїхати, не поїхати транспортом, а піти пішком. Пішки спускаємося гарненько так. Темнота, світла тут немає. Надіюсь, тут немає маніяків якихось. То йдемо пішком.
Dehogy nem. А тут що робить? У нього пілатес. <laughs> Або йому погано. Одно з двох. Ось така вам іще локація. Дуже гарна. Йому, певно, дуже погано.